Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щойно гвардійський ракетний фрегат «Ладний» спалахнув в Чорному морі під час пуску ракети на Одесу та Київ. Трапився підрив боєкомплекту під час того, як в нього прилетіла двійка невідомих ракет. Як передає телеграм-канал «Морський Вовка», жодна так і не взлетіла, вибухнули просто в повітрі, пошкодивши корабель до такої міри, що екіпажу прийшлося спускати рятувальні шлюпки на воду. Корабель ремонту не підлягає, пишуть телеграм-канали. Чорноморський флот за останні 2 тижні несе втрати не тільки через дрони та ракети, але й через свої дефективні пускові шахти. Наразі Україна перехопила ініціативу над ситуацією у Чорному морі. Сьогодні уже ЗСУ диктують свої умови ведення там бойових дій. Однак не варто списувати з рахунків Чорноморський флот РФ. А про це розповів Дмитро Плетенчук в етері «Еспресо». Він наголосив, що не слід списувати корабельний склад ворога, по Росії адаптується до нових проблем, тому планування операцій зі знищення ворожого флоту доводиться проводити більш детально та злагоджено. При цьому, за словами речника, нині складно прогнозувати, що очікує Україну у цьому році. Загалом можемо говорити про позитивну тенденцію наших дій у Чорному морі. Зокрема, можна констатувати, що ініціатива сьогодні на нашому боці. У цій справі ініціатива багато важить, оскільки з'являється можливість нав'язувати свої умови ведення бойових дій. У нас це виходить, але ми маємо працювати й надалі. Оскільки, за словами командувача ВМС ЗСУ Олексія Неїжпапи, кожне судно під військовим прапором у Чорному морі для нас є законною ціллю, зазначив Плетенчук. Експерти наголошують, що ситуація, яка склалася в Чорному морі між Україною та Росією, є певною мірою унікальною, бо після того, як розпався Радянський Союз, його Чорноморський флот був розділений між Росією, Україною та Грузією, але грузинський флот Росія знищила ще під час нападу 2008 року. Український був практично знищений під час захоплення Криму 2014 року. Тоді, як нагадують американські військові експерти з корпорації RAND, Росія використала тисячолітню тактику, затопила старі судна у ключовому каналі, щоб затримати українські кораблі в порту, а потім захопила їх з сухопутного боку. Результатом стало те, що російський флот домінував у Чорному морі протягом останнього десятиліття, нагадують дослідники RAND у своєму аналізі від жовтня минулого року. Перед широкомасштабним вторгненням Росії на Україну у 2022 році Москва завела нові кораблі у Чорне море, сподіваючись на те, що їх вистачить для війни проти держави, яку вона позбавила флоту. Але коли війна не закінчилася його блискавичною перемогою, можливості посилити флот за рахунок кораблів з Балтійського чи Північного флоту Кремль уже не мав, завадила Туреччина. Посилаючись на конвенцію Монтре від 1936 року, яка дає право Анкарі обмежитися вхід суден ворогуючих країн у Чорне море, Туреччина закрила свої протоки Босфор і Дарданели для російських військових кораблів. Після того, як Україна, піонер масового використання морських дронів проти флоту противника, сполучила цю нову технологію з ракетними ударами та мінами, кораблі Чорноморського флоту Росії опинилися у пастці. Україна показала, що комбінація дронів, ракет наземного базування та морських мін може позбавити більш просунутий флот можливості здійснювати контроль над морем, принаймні у відносно обмеженій водоймі, можуть дослідники RAND.
Вони додають, що українська тактика застосування термінових дронів не є універсальною в океані. Потужний флот все одно має переваги, але в історії, кажуть дослідники, більшість морських битв відбувалися саме у відносно закритому морському просторі, та і технології не стоять на місці. Тому урок України є все ж дуже цінний. Ніхто не очікував такого повороту у військово-морській тактиці у такому маленькому морі, як Чорне, великі кораблі просто смертники вчорашній день, каже український експерт Андрій Клименко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.